Всім привіт, мене звуть Капустін Олексій, я три D та motion designer, і сьогодні я би хотів підняти таку тему, типу, а, чи потрібно, коли ти займаєшся дизайном, думати про гроші? М, Я раніше, коли я тільки починав займатися дизайном, я думав лише про те, щоб мені було працювати в кайф, і це завжди спрацьовувало. Я знаходив дуже цікаву роботу, я робив такі роботи, які і- інші, напевно, не роблять, тому що у той час дуже популярно було дизайнів сайтів, там, мабуть, якісь е, е, ролики про те, як працює цей сайт. Ну, коротше, а я займався віджей-лупами і віджейським контентом для діджеїв, але потім е, пішов ковід, і все, що я робив, ста- стало вже нікому не потрібно. І взагалі ця с- е, сфера, можна сказати, збанкрутувала. І після того я займався світовими інсталяціями, і це теж якось не дуже е, грошова сфера. Тож е, стає таке питання, чи потрібно, коли ти робиш дизайн, думати про те, що перш за все ти, ти маєш е, оплатити комуналку, а вже потім думати е, про дизайн. Просто зараз останні два роки, коли я переїхав в Болгарію, я почав думати про це. Що ви думаєте? Дуже цікаво почути е, ваші думки у коментарях, а також е, поділитися своїми якимись історіями. А дуже дякую та гарного вам дня.